Сексуально. Комічно. Я маю тобі дещо показати. Це частина тіла. На перший погляд, Бен Аффлек не той актор, про якого подумаєш, що він балагур чи незграба. Здається, він завжди сконцентрований, справжній профі. Проте я знайшов багато його ляпів, фейлів та смішних моментів зі зйомок 14 різних фільмів. Наприклад, він частенько лажає в активних сценах. Перемога! І мотор! Будь ласка, не сміши мене і сама не смійся. Мотор! Знято!
You gave up on me, Tommy.
Здається, я стерла дупу. Пішов! Стоп! Бляха! Стоп! Стоп, камера! І 3, 2, 1, давай! А воно міцно тримається. Готові? І 3, 2, 1, давай! Знято! Чудово! Коли Бен взаємодіє з реквізитом, справи теж не завжди йдуть так гладко, як хотілося б. О, бісова душа. Значить, дивіться, зараз я покажу вам і тому безпосередньо, як треба кидати.
I'm going to show you what's up. I could have gotten drafted. Tommy hadn't gotten drafted ahead of me. Ready?
Готові? О, він повертається назад, але я його піймав.
Oh, he's coming right back. Oh, look at the hand.
Прямо в дірочку, дивіться.
Right through the Duncan. Ready?
Ти в порядку?
Мотор.
Майже.
Ще разочок. Мотор.
Неймовірно.
І стоп.
Ні-ні-ні, зараз все буде. Стоп! Я не можу нормально вдарити хоча б раз. Це вже навіть не смішно.
Мотор.
Це, бляха, нереально.
Ще раз. Давайте спочатку. Давай, давай, не зупиняємо зйомку. Ну ж бо, ти впораєшся.
Зараз, зараз, все вийде.
І мотор. Не зупиняйся. І мотор. Мотор.
Втім, іноді такі курйози трапляються не з його вини. Це можуть бути неполадки з реквізитом чи справа рук його колег. Ну, я думаю, це займе пару днів. Може й менше. Якогось дідька комп не працює. Дай Бог тобі здоров'я.
Пробачте, падре.
Здоров'ячка тобі, друже. І зачини цю кляту ширму. Гляньте на себе, хлопці. Ви, бляха, два лобуряки, які одягаються як діти.
Couple of fucking grown-ups wearing little kids' clothes.
Ви виглядаєте як безхатьки.
You look like homeless guys. You're fucking retarded?
Ви що, трясця, тупі?
You need that money.
Вам потрібні ці гроші.
You really do.
Дуже потрібні.
You know what I mean?
Розумієте?
Перезнімемо, коли проїде.
Брехло.
Оу, здається, я заїхала тобі поміж ніг.
Гаразд, давайте нам іншого актора.
Привіт, народ, це автор каналу, і я до вас з закликом підтримати мій дружній збір, який є частиною великого командного збору від військовослужбовиці 207-го батальйону ТРО Ольги Заславської на позивний «Білка». Їй з побратимами та посестрами необхідно багато різного обладнання для виконання бойових задач, і ми з вами можемо допомогти їм закрити цей збір. Загальна мета цього збору 2 мільйони гривень, а мета моєї допоміжної банки 25 тисяч. І 1/5 ми вже з вами зібрали, тож, думаю, добити її до кінця буде нескладно. Тим паче за внески від 50 гривень я розіграю 6 квитків в кінотеатр. Більше інформації про збір, про розіграш і безпосередньо реквізити є в описі до відео та в закріпленому коментарі. Дякую небайдужим. Але ти можеш заплатити з бонусів. Я не можу заплатити. Ти можеш заплатити з бонусів.
Не та репліка, Бене.
Та, сенсу маловато в цій розмові. І саме сьогодні, запевняю вас, ви заплатите за ваші проступки власною кров'ю. Рви зараз. Може, просто підемо по пиву? Рви!
Рви, Джері! Я не можу. Рви зараз. Я думаю, що це буде зайве. Рви! Гаразд. Чувак, рви давай, я стою, тебе чекаю. Я не можу, тут навіть андриву немає. Хто б міг подумати, що таке трапиться? З іншого боку, знання тексту і бездоганна подача реплік – це суто акторська задача. Але навіть у цьому Бен і його колеги часто роблять смішні помилки. Знаєш, я, звичайно, вибачаю, що відмовив тебе грати гея, гольфіста, кілера серійного вбивця. А можна ми ще раз... Та, давай спочатку. Що таке? Що не так? Що трапилось? Електро. Не можу сказати. Це секрет? Так. Досить таращитися, збочинцю ти. Поглянь на себе, господи. Схоже, я забув сказати свою репліку. Ти сюди прийшов не за прощенням. Справедливістю. Я забув свої слова. Це забути слова в такій важливій сцені. Ну давай, зачиняй цю довбану ширму і ще раз. Бо я забув свої срані слова. Це ж треба так облажатись. Переконайся, що ти на правильному боці, сину. Так, отче. Не можна бути одночасно за... Як же ж воно, бля... Я був на співбесіді на посаду голови відділу маркетингу. Це робота, якої я Ніколи не здогадаєшся, хто зараз в офісі Джоанни. Улюблений жополиз Джин Трясся. Чому б тобі не сказати, з чим ми будемо іще... Ні. Чому б не сказати, що тобі подобається? І з того ми почнемо. Гаразд. Іншою частою причиною ляпів Бена є сміх. Особливо важко йому стримуватися, коли він на майданчику разом зі своїм давнім другом Меттом Деймоном. Ну то хто тепер на коні?
I don't like them apples, Will. What are we gonna do? I don't like the sound of them apples, Will. What are we gonna do?
Jackie.
Yeah? I don't like the sound of them apples, Will. What are we gonna do?
Добрий день, нам треба два квиточка до Нью-Джерсі.
Нью-Джерсі все продано.
Що? Серйозно? Кому взагалі потрібно їхати в Нью-Джерсі?
Достатньої кількості людей, щоб викупити всі квитки. Приходьте завтра в той самий час, і тоді мають бути вільні квиточки. Запрошую завтра.
Переходимо до наступної сцени, а саме до дзвінка, і зніматимемо її з цього ракурсу. Біля вікна. Сонце вже сіло, воно нам не заважає в кадрі. Тільки сонце ще не сіло. Також багато сміху було у фільмі «Шибайголова». Що, завжди? Де? Де? З надвору. Майже біля вхідних дверей. Я не бачу? А, ні, здалося. Я не можу зрозуміти, що в біса коїться. Ну і у фільмах «Арго», «Пережити Різдво» та інших.
Woodland beauty. Come on.
Ти не проти, якщо я дещо зміню підхід до цієї сцени? А, звичайно, роби що завгодно. Можливо, це спрацює. Зроблю її трошки гіршою. Стоп! Пам'ятаєте тих дітлахів з «Розумних Вілл Гантінг»? Ти зараз про тих двох вилупків з фільму? Та, я теж не фанат, але Аффлек був просто в ударі. В ударі, курва! Давайте ще разок. Та, я теж не великий фанат, але Аффлек зіграв просто чудово. Той вишкребок був просто супер. Так, ти маєш сказати репліку до того, як він встане. Я спробую, але... Крім того, Бен не проти й пожартувати над колегами чи просто вставити свої 5 копійок в певний момент. Мені просто цікаво, чому мене було звільнено без жодного попередження, боягузливе ти стерво. Боже. Тепер я не здивований щодо її поведінки. Знаєш, в цьому нічого такого немає, я просто висловив свої почуття, щоб вона зрозуміла, що я відчуваю. У відносинах треба бути відкритими одне з одним. І я над цим постійно працюю. У нас було багато імпровізацій.
Згинь з мого шляху.
Я кохаю тебе, Алішо.
Кохаю. Але ж це правда. Та господи, я думав, їй 36.
Christ, I thought she was at least 36.
Ну ж бо, народ.
Huh?
Будь-хто міг бути на цій плівці. Ну ж бо, я хороший хлопець.
Huh?
Взагалі-то моя мама на плівці.
Стоп!
О, 15?
15?
Та годі, вона виглядає на 36.
Come on, she could be 36.
Я хороший хлопець, еге ж?
Hey, I'm a good guy.
У нас на тижні будуть знижки, приходьте за класними костюмами, хлопці.
Store's having a sale next week. Catch a nice deal on a suit. What do you say? Huh?
Як вам? Ну чого ти, татку?
Come on, Dad.
Це Ларі і Баррі. Привіт, Джей каже, що ти спатимеш з ним.
Jay tells us you're gonna sleep with him.
Не роби цього. Всі готові? Здається, так. Чудово. Значить, я кажу фінальну репліку. І знято. Сцена готова. В театрах зазвичай аплодисменти після цього. О, дякуємо, друзі, дякуємо. Чесно кажучи, я навіть не здогадувався, що Бен настільки простий та веселий чувак поза кадром. А виявляється, він любить поприколюватися та повеселитися під час зйомок. Власне, веселощами з різних знімальних майданчиків і завершимо. Як приємно! Що ж, народ, раджу глянути випуск про Мета Деймона за посиланням на екрані. Ну і поставте лайк та підпишіться, якщо це відео вас підбадьорило. А головне, не забудьте про збір. Дякую і па-па.